Ми минулий тиждень розпочинали в цьому залі з відзначення 400-ї річниці надання Чернігову Магдебурзького права, 400-ї річниці права нашого міста на самоврядування. Ну а в четвер ми побачили ставлення до цього права і до самоврядування в цілому.
Блокування приміщення, погрози і тиск на депутатів, затримання на блокпостах, масові виклики на допити та повістки у військкомат на конкретний день і час. Тобто, за словами секретаря міської ради, всі спроби не допустити обранців до виконання своїх обов'язків та зірвати засідання останньої сесії, без перебільшення, сколихнули всю країну. Цього вівторка на щотижневій нараді він вкотре зазначив – це нікому не потрібне протистояння, від якого програє насамперед саме місто.
Замість того, щоб займатися питаннями міста, питаннями відновлення, питаннями, які є абсолютно нагальних, ми в нерівних умовах, я повторюся, захищаємо конституційне право міста на самоврядування і містян на самоврядування. Захищаємо право на роботу обраного людьми органу на законних виборах, в законний спосіб, гарантований Конституцією. Але попри штучне мінування, намагання зірвати роботу Ради, вона повноцінно виконала свій обов'язок. Були прийняті дуже важливі рішення, програми, які вже почали працювати.
Виконуючий обов'язки очільника Чернігова наголосив, що сесії міської ради як єдиний правовий виразник волі людей відбуватимуться й надалі, і найближче планується у травні через відсутність цього місяця нагальних питань. А також закликав причетних до цієї ситуації нарешті зупинитися і перейти до конструктивного діалогу і співпраці, адже маленька Росія, на яку з такими методами управління має ризики перетворитися Україна, ніколи не зможе перемогти велику Росію. Це до снаги лише вільній демократичній державі, в якій є і свобода місцевого самоврядування.
Чернігівці чітко розуміють після четверга, що немає проблем з кворумом в Чернігівській міській раді, є проблеми штучно створені, які намагалися його не допустити, щоб він зібрався, але він все-таки зібрався. І друге, що чернігівці побачили, що немає ніякої кризи в Чернігівській міській раді, всі працюють на своїх місцях, а є спроби дестабілізувати ситуацію штучно, знову-таки, і зробити видимість цих проблем. Але я хотів би закликати тих посадовців, представників військових адміністрацій, представників правоохоронних органів, які із незрозумілих причин намагаються зупинити нормальне функціонування міста, зупинитися і перейти до діалогу. Як виконуючий обов'язки міського голови, як наша команда, яка своєю роботою забезпечує нормальне функціонування міста, ми готові до діалогу, до спілкування, до робочих нарад 24/7, 7 днів на тиждень. Будь ласка, ми відкриті до цього, наші двері відкриті, і ми з свого боку гарантуємо і очікуємо так само на відкритість, чесність і порядність. Ми це цінуємо, і чернігівці на це заслуговують.
Що стосується важливих рішень, яким дала старт сесія, це передусім програма одноразової допомоги винагороди чернігівцям за їхній особистий внесок у відновлення міста та роботу у найважчий період блокади, як знак вдячності від усієї громади. А це підтримка фахівців усіх сфер, починаючи від комунальників до співробітників дитячих садочків, шкіл, лікарень, закладів культури і спорту, яким вже погоджують перші виплати.
Ми порахували приблизно це 15 плюс тисяч людей, які в березні, ну, лютому-квітні, да, дуже відповідально, патріотично працювали на своїх посадах і забезпечили нормальне функціонування міста в умовах специфічних, м'яко кажучи. А з квітня почали займатися відновленням міста, повернення до нормального життя в умовах війни. Це наші герої тилу, всі ці люди, наші герої тилу. І всі люди в світі, європейці, не тільки, захоплюються цими людьми. Не політиками в першу чергу, а захоплюються простими людьми, які своєю стійкістю забезпечують життя в країні в цей час.
Минулого тижня всім керівникам роз'яснили механізм цієї програми, направили зразки заяв і списків та дали контактні телефони. Однак, як повідомила директорка профільного департаменту, деякі звернення таки довелося повертати через неповний пакет документів, зокрема відсутність підтвердженого місця реєстрації. А чернігівська прописка – це не дискримінація, а одна з вимог, недотримання якої буде порушенням бюджетного кодексу, закону України про органи місцевого самоврядування та статуту міста.
Відповідно до статуту Чернігівської міської територіальної громади, членами територіальної громади міста Чернігова, чернігівцями є всі фізичні особи, місце проживання яких у місті Чернігові зареєстровано у встановленому законом порядку. Відповідно до норм бюджетного кодексу, розрахунок податкоспроможності громади здійснюється саме за зареєстрованими членами територіальної громади відповідно до реєстру. Тому кошти саме на матеріальну допомогу можуть видаватися тільки виключно членам територіальної громади.
Також триває робота і по іншій щойно ухваленій соціальній програмі – відшкодування або списання платежів за комунальні послуги, теплопостачання та квартплату за останній рік тим мешканцям, чиї оселі були зруйновані росіянами, а потім відбудовані містом. Але через відсутність внутрішнього ремонту будь-яких речей і меблів до сьогодні в більшості залишаються фактично непридатними для проживання.
Є декілька питань, які треба комісійно розглянути і прийняти рішення. Білова, 27. Там полдома умовно можна жити. Або як Пухова 154, ну, наприклад, ніби всі квартири цілі, але сходових маршів там на чотирьох поверхах не було. Да? Люди там якось лазили. Мазепи 56, тому що там до сих пір в багатьох квартирах немає електрики та газопостачання.
В цілому, за словами Ярослава Куца, список серйозно пошкоджених та зруйнованих квартир за винятком цих кількох адрес вже сформований, і після остаточного затвердження комісією його виноситимуть на виконком.